Так як відео «Кривий монолог експромтом» дуже сильно задрало чути на вулиці, от просто самі слова «фашики», «нацики», сука, як вони задрали. Спробую відтворити цитату Василя Бикова, це письменник з Білорусі. Всі вони були з ес ер ес ер, але а націоналізм малої нації, яким би він не був, скерований перш за все на виживання цієї нації.
Украинский э, национализм – это явление освободительное. То есть Украина – это страна, которая семь столетий практически не имела своей государственности, ее поочередно оккупировали разные империи, разные угнетатели, и потому украинцы всю свою историю сознательно должны были бороться за свою свободу.
Вечір. Так історично складалося, що в Європі лютували люди, котрі декламували праві ідеї. Натомість Україну постійно пригнічували ліві, котрі по кровожерливості були ще більш результативні. Вже з цього моменту починається нерозуміння цивілізованого світу щодо борців за незалежність, правоприємників УПА, вже легендарного, а для попочленців і росіян навіть міфічного. Не варто ідеалізовувати середньостатистичного жителя Європи. Я досить довго прожив десь за межами України і повернувся під війну. Людей в більшій мірі цікавить ціна на ковбасу та на пальне, ніж розуміння причин, подій та наслідків якихось там перипетій на території минулої колонії ес ер ес ер. Інтернет заполонений всякими відео та статтями, в яких популярною мовою доводять: Азов то є осередок зла. Недавно товариш писав, що в нього брали інтерв'ю якісь зарубіжні ЗМІ. Показували ось цю фотографію. Саме її частіше за все ви побачите в доказах нацизму в Україні. Або відоси чи фото з хлопцями, в руках яких буде прапор Misanthropic Division. І зразу складається дуже проста формула. Максимально примітивно, емоційно. Тут свастика, тут українець-фашист. Всьо. Це намагання видати точкове часткове за загальне в загальноукраїнських масштабах. І я навіть зараз кажу не про Азов, тому що зараз в Україні сорок мільйонів азовців, з якими воює Росія. Натомість чисельність самого полку нараховує приблизно тисячу чоловік, серед яких є росіяни, євреї, українці, хорвати, грузини та інші. Вибачайте, якщо я когось забув. Хіба що темношкірих немає, бо в Україні взагалі їх не дуже багато. Як в будь-якій іншій великій соціальній групі є люди різних поглядів.
То полк Азов не есть неонацистским, но это не исключает того, что некоторые ребята, которые есть в Азове, они причисляют себя к ультраправым. То есть, ну, это практика всемировая, да, то есть практически в любой стране, в любой армии мира, будет армия США, Германии, России или какой-то там призрачной Новороссии, там за нее воюют ультраправые, да.
Вот, ну, также и в нас. У нас там есть, э, может, десятка два ребят, которые или были по молодости ультраправыми, да, там, причастны к каким-то правым субкультурам, или же и сейчас остаются ими, но э, мы ценим этих ребят, потому что они взяли в руки оружие, не побоялись, в отличие от э, очень больших патриотов, которые любят у вышиванки стоять на трибунах и кричать э, в громкоговорители, в микрофоны «Слава Украине!», эти ребята с оружием в руках э, воюют за нашу страну.
Як вам оце фото? Це прості американці на фоні якихось прапорів. І жоден американець чомусь не вважає свою армію, котра захищає Америку, нацистською. Навіть якщо виникають якісь скандали, скандали влягаються. Але в Україні скандали влягаються дуже погано. Щоб цього не сталося, працює вся величезна інформаційна машина Російської Федерації. До речі, пару років тому німецький спецназ, команда Спеціалькрафте, теж потрапив в скандал. Вони в чатику віталися стандартними вітаннями нацистської Німеччини. Ну ви зрозуміли.
Heil myself.
Так як ми всі люди можемо помилятися. Я не виключення, я теж, як і ви, читаю інтернет. І на мою думку, чим менше знаєш, тим примітивніші й хибніші логічні ланцюги будуєш. А точніше, тобі допомагають ці ланцюги будувати. Які почуття у вас викликає цей хлопець? За логікою росіян, тепер всіх панків і анархістів можна називати нацистами. Слушаєш джаз, а завтра родину продаш. Андреас Умланд, експерт Стокгольмського центру вивчення Східної Європи, фахівець з питань російського ультранаціоналізму та авторитаризму, європейського неофашизму, прямо каже: нацистський міф навколо Азова створювався значною мірою зусиллями російської пропаганди. Ви можете самі нагуглити цю статтю. Хоча всі притомні українці сприймають зараз не тільки Азов, сили Зе Се У, як бійців, котрі протистоять супротивнику, наразі армії Ер Еф. Коли армія Ер Еф закінчиться, будуть протистояти будь-якій іншій загрозі державності України. Взагалі, треба розуміти, що фашизм, нацизм з похідною в неонацизм – це тригери для людей, котрі були виховані в пострадянській парадигмі цінностей. Можна нічого не пояснювати, просто сказати фашист, тикнути пальцем, і вже десь там на підкорках відчувається злість і огида. В минулому відео, якщо хтось не дивився, я згадував про гібридну війну та доктрину Герасимова. Так от, західні журналісти писали незліченні статті про українських воїнів, які намагалися відмежуватися від звинувачень у расизмі, радикальному націоналізмі. Це вдавалося далеко не завжди. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ЗМІ писали про ініціативу навіть у Конгресі С Ш А внести Азов до списку терористичних організацій. Цього не сталося. Чому? Тому що туди ж треба вносити частину американців з цікавими поглядами на життя.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
І тільки зараз до світу почало доходити, що бути нацистом – це не зовсім те, що розповідали про українців росіяни. Японія принесла вибачення за свою помилкову точку зору. Ні для кого не секрет, що в основі Азову були хулігани футбольні та представники малочисленних, наполовину маргінальних націоналістичних кіл. Ще отака символіка була спірною.
Символ этот был разработан в девяностые годы в среде украинских националистов. И в девяностые годы, когда еще не было интернета, никто тогда даже не знал про существование какой-то там дивизии Дас Райх. Ну, конечно, какие-то там историки знали, но в среде украинских националистов, я думаю, что никто об этом не знал.
Дуже смішно, що в усіх антиукраїнських фільмах і статтях, як на Росії, так і за кордоном, символіку Азова інтерпретують виключно як нацистську. Але якщо зайти на російську Вікіпедію, то там росіянською по білому написано: «Символ идея нации был создан в тысяча девятьсот девяносто первом году как эмблема Социал-национальной партии України». Якщо хто не знає, це партія «Свобода» до ребрендінгу.
Ну що, народе України? Ти бачиш, що витворяють ті негідники з Партії регіонів і комуністи?
Для людини, котра живе в російському інфопросторі, будь-який символ, котрий має гострі форми й кути, буде викликати дискомфорт. Ох, блядь, свят, свят, свят. Якщо приписувати всі символи, котрі були використані в Рейху, виключно до Рейху, то виходить, що і оце от теж фашисти.
Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
В відкритій статті Радіо Свободи, ви її теж можете самі нагуглити. На запит лівої партії до уряду Ф Р Н їм повідомили. Загалом у полку багато різних людей із різними поглядами. Особливо це стосується новобранців, що ускладнює узагальнення. Нещодавно виявлено, що там воюють азербайджанці, що парадоксально, якщо вважати, що бійці Азова дотримуються ультраправих поглядів. Чуть не забув, ще використовують як лякалку відео, на якій влаштували мош. Такі дійства відбуваються в багатьох андеграундних клубах Берліна або Лондона.
А чи шукали ви фашизм всередині себе? Колись дуже давно цікавився різними питаннями і потрапила на очі стаття з висвітленням точки зору Вільгельма Райха. Його не любили що в Рейху, що в цивілізованому світі. Райх вважав, що фашизм притаманний кожному, без прив'язки до статі, кольору шкіри й тому подібне. За Райхом, якщо внутрішній маленький фашизм дуже емоційний захопить владу над людиною або над всією країною, то після окупації, наприклад, Польщі, починають казати, що це Польща перша готувала напад. Або вбивши людину, починають казати, що це людина перша хотіла вбити. Вожак же хворої фашизмом стаї. Просто пересічна людина, котра дала вихід низменним емоціям всього суспільства. Під впливом цього угару взагалі не варто нічого пояснювати. Людина не зрозуміє, тому що вона не хоче бути поганою, вона виступає за все світле. Мабуть, я вас занудив. Пам'ятаєте оці от фоточки? Значною мірою саме їх можна побачити як доказ фашизму. Ще, скоріше за все, вони будуть мати символіку, таку як череп, два автомати, надпис Misanthropic Division. Ну, що я хочу сказати. Ось це відео, де Чепушилін нагороджує бійця антифашиста, в якого цей же самий череп.
Гвардии старший лейтенант Воробьев Дмитрий.
Не знаю, чи варто зазначати, якщо хочете визначення субкультури, почитайте його в Вікіпедії. Я тільки скажу, що це частина загальної культури суспільства, котра відрізняється своєю поведінкою від переважної більшості, а також соціальна група, носії якої сповідують цю андеграундну культуру. В субкультурі є своя система цінностей, одягу, поведінки, але ці всі цінності не виходять на перший план порівняно з загальними цінностями загальної культури суспільства. Наприклад, оце субкультура готів. А оце олдскульна субкультура, котра преться по рейху.
Ви спитаєте мою точку зору. Мені це не подобається. Я вважаю це кощунством, пляскою на кістках мільйонів замордованих людей. Ще в нашому світі існують фан-клуби Чарльза Менсона, Іосифа Сталіна, Адольфа Гітлера. В будь-якій соціальній групі є люди з різними поглядами на речі.
Итак, книга. Уильям Пирс «Кто мы?». Две книги Вильяма Пирса я уже прочитал. Кстати, всем рекомендую.
Загалом, як було сказано вище, десяток людей зробили імідж. Є люди, котрі обвішуються символікою нацистської Німеччини. Є люди, котрі обвішуються символікою комуністичного Совєтського Союзу. Яка між ними різниця? Це риторичне питання. На фоні віроломного нападу Росії частина прибічників цієї субкультури пішла захищати Україну. Мені здалося, з почуттям суперечності в собі. Вони не довіряють будь-якій державній пропаганді. Це антисистемна субкультура, приблизно як субкультура скінхедів в Лондоні, котра пішла з робітничого класу. До речі, навіть самі скінхеди – це дуже неоднозначна субкультура. В Європі серед скінхедів є окремо скінхеди-геї.
There was a grand old Duke of York. He had ten thousand men. If he'd have had the energy, he'd have had them all again.
I think that the, the skinhead image is a potent image of working class.
Неспростовний факт, що своєю репутацією неонацистів в З С У та й взагалі зараз всі українці завдячують людям, котрі приїхали з Росії. Навіть приїхав один популярний персонаж, сподвижник Максима Марцинкевича. Хто не знає, це Тісак.
Вниз садись. Берите телефон. Кровью русских ты зальешь землю, да? Послушай.
Misanthropic Division, місцем збору яких був паблік ВКонтакті. Саме одіозні представники руху й попадали на шпальки газет. Наприклад, Роман Железнов воював на Донбасі за Україну.
Свою связь с карательным батальоном Зухель не скрывал. Эту видеозапись он разместил в соцсетях, как только оказался на территории Украины и прошел спецподготовку. Научился обращаться с боеприпасами, получил форму, оружие и поклялся в верности лидерам Азова.
Все мои соратники, они меня поддерживают.
Мені здається, вони залишилися максималістами. В багато в чому вони просто епатують пересічну людину чи ліберального активіста, звиклого жити в такій собі колбі, стерильній, де до нього ніхто ніяких претензій не висовує. Багато інформації в інтернеті про Іллю Богданова, це колишній офіцер Еф Ес Бе з Владивостока, котрий приїхав і брав участь в АТО на боці України. В одному із інтерв'ю він розповідав про людей в образі епатажний рейх, він казав лаконічно: субкультура.
Доки поведінка вкладається в загальноприйнятну поведінку для соціуму, в якому вони знаходяться. Цікавий факт, що серед військ окупанта воює ще більша частина людей зі специфічними поглядами на життя.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen, roll das Fass mal rein, wir trinken zusammen, nicht allein. Es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen, roll das Fass mal rein, wir trinken zusammen, nicht allein. Dann wollen wir schaffen, sieben Tage lang, dann wollen wir schaffen, komm Fass an. Dann wollen wir schaffen, sieben Tage lang, dann wollen wir
Одного з антифашистів бійці добровольчої армії взяли в полон.
Номер нуль нуль двадцять чотири п'ятсот двадцять вісім, Толстокоров Роман Анатолійович.
На мне была, на мне наколота свастика.
А что за наколка? А почему так? Это идеологическое что-то или, или ошибка молодости? Ну, почему?
Это, ну, в свое время как-то это
Ні в коєму разі я не намагаюся відбілити людей, котрі на себе вдягають свастики. Фашизм, ленінізм, нацизм, комунізм, рашизм, путінізм – це не обряди зі смолоскипами чи божевільний одяг, це не татуювання чи прикраси у вигляді свастик. І не секс-іграшки в стилі рейху, навіть не свастика на лобі. Фашизм, нацизм і тому подібне, в першу чергу, це відсутність будь-яких людських моральних якостей. Це не людське ставлення до життя та смерті інших людей. Це хибний набір суджень, якими керується людина при визначенні для себе, що є добро, а що є зло. Розрядимо обстановку. Повертаючись в дві тисячі чотирнадцятий рік, добробати приймали всіх, хто щиро хотів воювати за Україну. Чи ти панк, чи ти анархіст, це мало другорядне значення перед обличчям рашизму. Саме з того часу всі мусолять фото, відео, клепають відверті фейки. І на поприщі вимазування чесного імені Збройних сил України Росія не гнушається нічим. Я не буду відкривати секрет про знищені міста в Україні, про розграбовані музеї. І після того росіяни показують нібито захоплені казарми, де знаходять шмайсери. Шмайсери! Потім виходить, що з росіянина, котрий прийшов денацифікувати, знімають отакі речі.
Ебать.
Засніми в балу, поки покажеш.
Ебать. Воюем против этот, против д- д- нацистов.
Це якась херня.
Пришли нас типы ден- денацифицировать, блядь.
А, і сфотай просто фото.
Росія розтягує десять епатажних людей на всю країну. Відповідно, зараз вони воюють уже з сорока мільйонами азовців.
Встречайте! Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин!
Уважаемые коллеги, в сердце, в сознании людей Крым всегда был и остается неотъемлемой частью России. Эта убежденность, основанная на правде и справедливости, была непоколебимой, передавалась из поколения в поколение.
Данциг был и есть германский город. Коридор был и есть германский. Обе эти территории, по их культурному развитию, принадлежат исключительно германскому народу.
То, что казалось невероятным, к сожалению, стало реальностью. С С С Р распался. События развивались столь стремительно, что мало кто из граждан понимал весь драматизм происходивших тогда событий и их последствий.
В течение долгого времени мы страдали от ужасной проблемы, проблемы, созданной Версальским диктатом, которая усугублялась, пока не стала невыносимой для нас.
Однако ситуация стала развиваться по-другому. Раз за разом предпринимались попытки лишить русских исторической памяти, а подчас и родного языка, сделать объектом принудительной ассимиляции. И, конечно, русские, как и другие граждане Украины, страдали от постоянного политического и государственного перманентного кризиса, который сотрясает Украину уже более двадцати лет.
Как и на других германских территориях на Востоке, со всеми немецкими меньшинствами, проживающими там, обращались все хуже и хуже. Более чем миллион человек немецкой крови в тысяча девятьсот девятнадцатом и двадцатом годах были отрезаны от их родины.
Якщо подобається, що я роблю, можете підписуватися, а можете і не підписуватися.
Ukraine, dämmernd im Abendwind. Ukraine, wenn deine Nacht beginnt.